В Донецьку військова техніка. Місцеві жителі кажуть, містом рухається півсотні КАМАЗів та установки «ГРАД». Український кордон перетнула чергова партія російської гуманітарки. І вранці поблизу Маріуполя вчинено теракт. Про це повідомили в РНБО. На одному з блокпостів підірвалася машина. Є загиблі й поранені. Докладніше про ці та інші новини з зони антитерористичної операції розповість Віталій Бакуменко.
Вибух пролунав о 7:30 ранку. В РНБО розповідають, до блокпоста під'їхала автівка одного з місцевих жителів. Коли машину зупинили для огляду, стався потужний вибух. Двоє українських військових загинуло, одного поранено.
Місцевий мешканець, який приїхав на цьому автомобілі, так само отримав поранення і перебуває в лікарні. З ним також працюють компетентні органи. Водій не знав, що він перевозив, це попередньо. І попередньо вибух стався через радіокерований пристрій.
У Луганській області гатили в районі Щастя, Чорнухіного, Золотого, Гірського. Блокпост біля Кримського обстріляли 5 разів із градів.
Найбільш складна ситуація в районі населеного пункту Кримське. Саме там бойовики неодноразово обстріляли наші підрозділи, використовували при цьому стрілецьку зброю, автоматичні гранатомети та реактивні системи залпового вогню БМ-21 «ГРАД».
У селі пошкоджено кілька приватних будинків, перебито лінію електропередач і зруйновано обласний протитуберкульозний санаторій, повідомив голова Луганщини Геннадій Москаль.
Там, а до Первомайска далеко.
Они, видно, стреляли по блокпосту и промазали.
Не первый раз.
А це вже Горлівка на Донеччині. На відео, яке виклав у мережу місцевий житель, обстріл міста. Ще один російський гумконвой дістався Донецька та Луганська. Уранці через міжнародний пункт пропуску Донецьк до України в'їхали 32 вантажівки. У Радбезі кажуть, жодних офіційних повідомлень від російської сторони не надходило. Українська ж в оформленні вантажу участі не брала. Гуманітарку вже розвантажили в Луганську.
Но сейчас прибыло продовольствие, прибыли строительные материалы и ГСМ. Всего там порядка 50 машин, около 500 тонн.
Надійшло в Донецьк і військове підкріплення. Принаймні це видно з кадрів, що їх зняли місцеві жителі.
Стандартная ситуация, ну, военная техника.
Штук 60 единиц где-то мы насчитали.
А цю телефонну розмову оприлюднила СБУ. Так званий міністр фінансів ДНР жаліється, що чеченці стягують з людей побори.
Да. Вот. У него печальная ситуация. В шахтерске Торезе чечены, которые там нарисовались, устраивают блокпосты, начинают снимать деньги там с людей. Вот. Когда к ним подошли, начали спрашивать, кто они, они представляются как контрразведка, летучая мышь. Вот. Там, ну, чтобы ты правильно понимал, около 2 миллионов гривен ежедневно.
За минулу добу на Донбасі загинуло троє українських військових, 7 поранено. Такі дані РНБО.